Мирного неба, браття та сестри у вірі. Дзвонить, мовляв, директор до секретарки і каже: "Альона, надо терміново звіт наваяти". А секретарка таким сумненьким голосом відповідає: "Не можу, пане директор, у нас місячний переоблік". Ну, директор кладе слухавку. Через пару хвилин секретарка дзвонить до директора, каже: "Микола Іванович, можем заднім числом звіт наваяти". А Микола Іванович каже: "Ви не переживайте, Альона, я вже від руки наваяв". От такий анекдот на четверковий ранок. Мирного неба, браття та сестри у вірі.